Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні є нова посилка. Посилка презент. Це навіть не просто презент, це презент з нагадуванням про те, що на каналі Все про авто наближається розіграш. Розіграш двісті доларів. Хто про нього не чув, мерщій переходимо на канал. Ссылку я залишу внизу під відео. Підписуємося, пишемо коментар, хочу виграти двісті доларів і чекаємо на розіграш. Як бачите, хлопці з авторозбірки налаштовані серйозно, прислали посилку презент з нагадуванням, щоб ніхто не пропустив розіграш. Отож, давайте розпечатаємо і подивимося, що є всередині. Так, а всередині маємо такий набір інструменту. Набір ударних головок. Так вони виглядають. Це не просто чорна фарба. Та як звичайні головки бувають е, хром ванадій покрашений в чорну. Це сліди термічної обробки. Тут у нас є десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири. І подовжувач. І така тріщотка. О, ще нам ще якийсь презент. Презент в презентові. Напевно, якось випадково потрапило сюди. От так. Ну, дуже цікаво було б його перевірити в роботі. Але так, так як нині неділя, перевіряти ми його не будемо. Ну, щоб ви розуміли, якщо користуватися звичайною головкою на ударному інструменті, то дуже швидко розвивається цей квадрат. То головка на десять, я нею не часто користуюся, але вже й бачимо, що квадрат трошки пошкоджений. Отак. Надіюся, з тим такого не буде. Отак, народ. Хочу подякувати хлопцям з каналу Все про авто за такий чудовий подарунок. Хочу нагадати, що розіграш на каналі наближається і скоро хтось виграє двісті доларів. Та як бачите самі, хлопці налаштовані серйозно, відео знімають регулярно, відео знімають багато.
Презенти нагадування шлють. Так що не забуваємо, підписуємося і слідкуємо. Скоро хтось виграє двісті доларів. Також хочу сказати, що це буде перший розіграш, але не останній. В майбутньому вони планують робити нові і нові. Так що, силочка внизу під відео. Добре тоді, дякую всім за перегляд. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося в новому відео. Все, всім удачі!